Добрий день, шановні колеги, батьки, а також підлітки старшого шкільного віку. Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему «Перша психологічна допомога під час переживання негативних психічних реакцій та станів». На минулому занятті ми вже згадували про стан ступору, але сьогодні розглянемо цей стан більш детальніше і як себе треба поводити з цими людьми. І так, які ознаки ступора? Це повне нервове виснаження, відсутність сил для контакту з оточуючим світом, байдужість. Це різке зниження або повна відсутність довільних рухів та мови. Людина знаходиться у м'язовому панцирі. Що треба зробити? Оцінити небезпечну ситуацію для себе і постраждалого. Усі наступні дії виконувати з урахуванням фактору небезпечності ситуації. Ну, які ще ознаки ступору? Це відсутність реакції на зовнішні, шум, світло, дотик, подразники, очі не фокусуються на об'єктах, немає реакції повороту голови на звуки, немає зміни міміки та емоційного відгуку на будь-які за змістом повідомлення. Що робити у цьому разі? Допоможіть постраждалому отримати доступ до власних внутрішніх ресурсів сили, підвищити тонус. Що треба зробити? Можна зажати 4 пальчика і один великий палець в сторону поставити, і дві руки отак поставити разом. Також можна помасирувати потерпілому точки на чолі над очима, рівно посередині між лінією росту волосся і бровами, і чітко над зіницями. Ознаки ще які? Заціпеніння у певній позі, стан повної нерухомості. Треба що зробити у цьому разі? Намагайтесь будь-яким способом домогтись реакції від потерпілого. Людина в ступорі може чути і бачити, тому чітко, тихо, повільно говорити їй те, що може викликати в неї сильні емоції, навіть якщо ці емоції негативні.
Ну, це на першому рівні. На другому рівні оцінити здатність постраждалого турбуватися про себе. Подбайте про те, щоб, ну, якщо людина не може турбуватися про себе, зробити все, що від вас залежить, щоб знайти особу, яка буде доглядати за постраждалим. Якщо треба ізолювати таку людину з постійним наглядом, зробити це. Якщо треба психологічна або медична допомога, дайте таку пораду близьким, якщо такі будуть поряд. І на третьому рівні вже можна звертатися до спеціалістів, які надають консультацію з метою визначення психологічних особливостей, які стали підґрунтям для реагування на стресову ситуацію ступором. Тобто це особливості структури ціннісної мотиваційної сфери, які знижують здатність, ну, перерозподіляти психічну енергію і залучати оці психологічні ресурси. І також можна отримати консультацію щодо здатності використовувати додаткові психологічні ресурси в екстремальних умовах. Це самомотивація, самонавіювання. Ну, також треба робити масаж біологічно активних точок, покращення фізичної форми. Якщо це дитина, порадити батькам, близьким щодо покращення стосунків, уважного ставлення в родині, це зовнішній ресурс. І навчання вправам, що суб'єктивно знижують гостроту переживання небезпеки, ну, наприклад, безпечне місце. Після того, як ви людину із ступора виводите, її можна укутати, дати їй попити чай і дати можливість поспати. Також ми сьогодні розглянемо, як треба себе поводити з людиною, яка знаходиться у стані апатії. І я після того, як ми це розглянемо, скажу, чим вони відрізняються. Один стан відрізняється від другого. Багато є і спільного в них. І так, ознаки апатії – це байдуже ставлення до оточення, рухи мляві, загальмовані, мова уповільнена і з паузами.
Також, як і у стані ступору, ми оцінюємо небезпечні ситуації для себе постраждалого. І усі наступні дії виконуємо з урахуванням фактору небезпечності ситуації. Треба провести потерпілого до місця відпочинку, допоможіть зручно влаштуватися, ну, за можливістю знявши взуття, дайте потерпілому поспати або просто полежати. Напоїть постраждалого солодким чаєм, дайте шоколад, енергетичні батончики тощо, іншу їжу, яка дозволяє відновити сили. Ну, на другому рівні теж треба оцінити, чи може постраждалий турбуватися про себе, і прийняти рішення щодо того, що хтось може про постраждалого подбати. За потреби прийняти рішення про додаткове харчове забезпечення, що містить глюкозу. Порадити близьким або батькам, якщо це дитина, наглядати за потерпілим, ну, зробити всі заходи, щоб цей догляд був постійним. І, може, потрібна психологічна або медична допомога. І консультація у психолога або психіатра з метою визначення психологічних особливостей, які, ну, стали підґрунтям для подібного реагування на стресову ситуацію. Також особливості структури цінностної мотиваційної сфери, які не дозволяють перерозподіляти психічну енергію, а залучати психологічні ресурси іззовні. Ну і за потреби направити на позачерговий огляд лікаря-психіатра. Також консультація може потрібна такій людині щодо здатності використовувати додаткові психологічні ресурси в екстремальних умовах. Також самомотивація, самонавіювання, масаж біологічно активних точок, покращення фізичної форми за допомогою фізичних вправ та вправ на координацію, можливі внутрішні ресурси. Ну і також треба порадити щодо покращення стосунків в родині, уважного ставлення, навчання заходам тайм-менеджменту, здатності правильно планувати час, організовувати свою діяльність як профілактика фізичного і нервового виснаження. І зараз хочу пояснити, У чому полягає головна відмінність ступора від апатії? При апатії у людини зберігаються довільні рухи і зберігається мова. В нього нема сил, але він не утрачує зв'язку з дійсністю. Як відрізнити ці стани швидко? Якщо ви хлопніть долонями біля вуха, то при апатії людина якось відреагує, трохи посунеться, а у ступорі ні. Якщо ущипнуть, то у апатії, якщо це дитина, вона захниче. Людина впадає у цей стан, коли, ну, і у стан апатії, і у стан ступору, коли внутрішніх ресурсів не вистачає, щоб впоратися зі стресовим впливом. Я дуже надіюсь на те, що люди, які емпатійні, які добрі у своїй душі, можуть допомогти таким людям у ступорі, у апатії. Да? Для цього не обов'язково бути психологом або психіатром. Також хочу трошки сказати про байдужість. Да? Тобто от люди у цьому стані ну, здаються байдужими. Але коли це такий стан, да, це реакція на стрес, да, на психічну травму. Але коли байдужість у здорової людини, то це страшна хвороба, і цією хворобою страдає більшість населення планети. Постійна заклопотаність, велика кількість проблем, недовіра до навколишнього світу, спроба захиститися від жорстокої дійсності – все це причини поширення байдужості. Для людини простіше не звертати уваги і уникати негативних емоцій чи зайвого клопоту. Байдужість вбиває душу людини, вона втрачає можливість співчувати, бути доброю та милосердною. Байдужість – це відсутність уваги людей один до одного. Це стан людини, при якому вона не виявляє найменшої цікавості до того, що відбувається. Синонімами до слова байдужість є індиферентність, пасивність, бездушність. Хто не чув таких приказок, як «після нас хоч потоп», «я не море, мене це не хвилює, ні в що я не вникаю, важка мені роль така, своя сорочка ближче до тіла».
І навіть замінивши слово байдужість м'якшим виразом нейтральне відношення, ми не змінюємо самої його суті. Байдужість завжди залишається байдужістю. Людина байдужа є подібною до особи, залежної від наркотиків. Тому слід пам'ятати, що іноді від нашої поведінки може залежати чиєсь життя. І, як завжди, я хочу з вами поділитися притчею, яка має таку назву «Як працює бумеранг долі», мудра притча, яку ви запам'ятаєте надовго. Ця історія трапилась дуже давно. Маленький хлопець гуляв у лісі та потрапив у болото. Він почав панікувати та щодуху кричав на допомогу. Йому пощастило, що поруч проходив чоловік. Він почув крики, швидко зорієнтувався, зрубав дерево та підсунув постраждалому. Хлопчик був врятований. Чоловік запропонував хлопцю піти до нього помитися, переодягтись та висохнути, але той відмовив. Сказав, що вдома його зачекались. Зранку батько хлопчика на шикарній кареті прибув до рятівника свого сина. Заможній чоловік запитав у нього, скільки я винен за порятунок, але той відмовив і почав йти додому. У цей момент вийшов син рятівника. Заможній чоловік поцікавився, хто цей хлопчина. Він запропонував оплатити навчання у престижному вузі хлопчику. Після закінчення школи хлопчик вступив до інституту. До речі, хлопець мав ім'я Олександр Флемінг, який відкрив пеніцилін. Син багатого чоловіка захворів на пневмонію і був вилікуваний саме пеніциліном. Ось така доля повернула все бумерангом, тому варто завжди думати про все, що ви робите. І я бажаю всім нам бути не равнодушними, бути чуйними, емпатійними і не проходити мимо тих людей, яким потрібна допомога. І у цей важкий для нас час я бажаю вам сил, здоров'я, щастя, мирного неба над головою. На цьому мені усе. До нових зустрічей.